Моє серце переповнюється гордістю за те, що сьогодні з'їхалася еліта тих, хто найкраще знає мову і літературу в нашій державі. Я впевнений, що ви в нашій області знайдете щирих друзів, щирих прихильників вашого чудового таланту. Я хочу подякувати Міністерству освіти і науки за те, що ви все-таки доручили нашій області прийняти один із найважливіших, один із найкращих конкурсів, який називається Олімпіада з української мови та літератури. Я хочу звернутися до наших учасників. Я розумію, що конкурс – це є і переможці, є і переможені, але переможених серед вас не буде. Ви є кращими, ви є найталановитішими. Я хочу привітати ваших вчителів. Це вони доклали чимало зусиль для того, щоб ви сьогодні прийняли участь у нашій Олімпіаді. Я хочу подякувати всім учасникам, а особливо хочу звернутися до нашого журі. Ви виберіть тих, хто найдостойніший, виберіть тих, хто буде гідно нести слово, українське слово у маси. Тож хай дає Бог вам здоров'я, щастя і великих успіхів. Знайдіть на Хмельниччині щирих друзів, знайдіть щирих друзів серед ваших колег.